21 травня частину вулиці Любецької від Ріпкинської до Широкої, де замінювали старий і зношений водогін, почали асфальтувати. На початку наступного тижня закриту частину планують відкрити для проїзду автомобілів.
Це досить така важлива і суспільна така. Було досить багато негативу, що вона була перекрита, але я хочу сказати, що в тому році вона планувалася закінчитись. Но були проблеми там з антимонопольним комітетом, з судами, там деякі підрядники подавали до суду, ну і отак рік закінчився.
Аналогічна ситуація цього року могла трапитися по Мазепи, де покриття потребує заміни, а в умовах довгої відсутності альтернативного коротшого шляху місту нарікань на якість покриття було дуже багато.
Одне підприємство, яке програло по ціні тендер, подало скаргу в антимонопольний комітет. Ну, ми там свої заперечення. Ну, слава Богу, антимонопольний комітет до нас дослухався, до наших заперечень, що там порушень ніяких нема, і відмовив тому підприємству в скарзі. І ми плануємо вже там з понеділка, з вівторка заходити на вулицю Мазепи.
Нині триває погодження схеми руху з патрульною поліцією, і дорожники готові приступати до роботи.
Перше, те, що ми хочемо перекрити, зрізати той слой асфальту з мосту і переложити це, я думаю, ми досить швидко, якщо погода не підведе, то я думаю, ми там за 3-5 днів там, ну, це зробимо.
Нещодавно до Чернігова відкрили коротший шлях, тож очікують, що навантаження на Мазепи трохи зменшиться. У муніципалітеті пояснюють, що роботи все одно планують так, щоб не перекривати рух великою магістраллю повністю.